Чи посилились зараз російські репресії після двадцять другого року в анексованому, в анексованому Криму? Як зараз е, справи із кримськими татарами? Тобто ми мали цілу низку справ, які були порушені проти них до двадцять другого року. Що станом на зараз ми маємо?
Ну, більшість людей в наших списках, ув'язнених в Криму, це кримські татари.
Чи можна говорити про тенденцію, що після двадцять другого року росіяни стали жорстокішими по відношенню до кримських татар?
Я би сказала в цілому, що росіяни перестали маскувати воєнні злочини, бо раніше вони, ну, якось, ми дивимося це по справі, вони намагалися якось так щось підшити, щось. От Ігорю Козловському давали потримати цю гранату, щоб отримати відбитки пальців. Зараз ніхто цим не заморочується, вони просто
Тобто навіть вже не фальсифікують, не вдають, що можуть щось зімітувати, просто
не вдають, не вдають. Не вдають. Оце сталінське «был бы человек, стаття найдеться», я думаю, що воно зараз вповно має місце. Ще що важливо відмітити, що росіяни, на жаль, навчилися. Тобто ті речі, які робилися в окупованому Криму, в Луганській, Донецькій областях, ну тій частині, яка була під окупацією з чотирнадцятого року, вони зайняли певний час. Зараз ми бачимо, що вони з набагато більшою швидкістю, інтенсивністю відбуваються на нових окупованих територіях. По суті, от навіть в таких деталях, коли я говорю з вчителями з окупованого Бердянського, вони мені розказують, що перше, що сказали російські солдати зробити, коли прийшли до їхньої школи, це віддати їм українські підручники. Вони їх знищили і відразу ж замінили їх російським. Ви можете собі уявити, от іде російський солдат, у нього тут автомат, а тут учебник русского языка. Ну, тобто <laughs> воно виглядає, звичайно, не так анекдотично, але вони супер готові. Ця технологія відпрацьована. Ці окуповані українські території в чотирнадцятому році – це був полігон для відпрацювання репресивних практик.